Він бив собаку. Цими словами вже сказано все. Він бив собаку. Бо людина, що може вдарити собаку, цим уже сама себе характеризує. Бо це все одно, що вдарити женщину або малу дитину. А він ще й бив не по-людському. Прив'яже грубим ременем до чого-небудь і б'є. Систематично, з насолодою. Бідна животина в'ється від болю, тихо скімлить, а заскавончати не сміє, бо він кричить «циць» і б'є тоді ще дужче. Вже навіть сусіди вступалися. Спочатку жінки, ну як же вам не жаль, бідна собачка. Ну чого ви її б'єте, вона ж вам нічого не зробила. Все ті, хто хотіли пробудити почуття жалю. Але жалю, мабуть, не було в тих грудях, бо на такі сентенції він відповідав сатанинським якимось сміхом і тут же, підкликавши до себе собаку, бив ногою в живіт. Сусідки обурювалися і кидали: та ви просто звір якийсь, ненормальний, психопат. А він сміявся йому слід і тріпав собаку по шерсті. І невідомо було, чи це знак ласки, чи знову який підлий жест, аби дошкульніше образити. А Нера, так звали псицю, з невимовним почуттям блаженства чує на собі ту жорстоку диявольську руку, і, здається, кожна шерстина на її тілі тоді говорить: ну і що ж, ну і б'є, ну і нехай б'є, зате він уміє поласкати, як ніхто. А за півгодини знову ляскання ремінного нагая. Був нагай такий, спеціальний, знову тихе скімлення і судорожне перебирання лапами. Бралися сусідки і до іншої тактики. Говорили йому: це ж нарешті невиносимо, наші нерви не витримують, не жалієте своєї собаки, то пожалійте хоч наші нерви. Але він не жалів дамських нервів. Не боявся він і мужських погроз, бо дами, самі нічого не вдіявши, почали наштурхувати мужчин. Ті спочатку відмахувалися руками, казали: ну чого ти до мене пристала, яке моє діло, що хтось там б'є свою собаку чи жінку? Але недурно складено поговірку «жіноча настирливість і камінь довбе». І мало-помалу чоловіки починали здавати позиції. Спочатку, наче не хотячи, крізь зуби казали: послухайте ви, чи не могли б ви теє припинити? Це ж коли хочете всіх непокоїть. Немало впливу. Тоді починали грозити поліцією, судом, а один, найгарячіший, так той одразу заявив: якщо ти, сукин сине, ще раз посмієш бити собаку, я відберу в тебе отой нагай і самого тебе виб'ю. Але жодні заяви не мали наслідків. Навпаки, чим вони були настирливіші, тим гірше платилася за це Нера своїми боками.
Але от що усіх найбільше дивувало. Нера не лише не ображалася на свого лютого хазяїна, не тільки не протестувала, не намагалася втекти, а навпаки, наче ще більше прив'язувалася до свого мучителя, ласкаво скавуліла, побачивши його, і, сівши задом, била хвостом об землю. Коли хто з мужчин, як отой нетерплячий, підіймав голос на її хазяїна, Нера насторбучувала шерсть і урчала, оскалюючи зуби. Найменший рух, і гострі ікла віп'ються в литки. Інстинкт самоохорони велів уже говорити: «Та чорт вам обом, хто вас там розбере», і тікати геть. Така прив'язаність дуже часто була предметом розмов представниць прекрасного полу. Робилися вільні догадки, чи він яке слово собаче знає, що вона так. І дивіться ж, любоньки, і не огризнеться, і не гавкне на нього, та що й говорити. От якби то був кобель, ого, так би руку йому відхватив би, а то баба. А мучительства не припинялися. Ні від мужських погроз, ні від жіночих балачок. Останнім часом він вигадав іще один спосіб. Підвішував собаку вниз головою і так заставляв висіти годинами. Бідна животина смикала ногами, скавуліла тихо й жалібно. Старалася тримати голову, але далі мускули слабли, і наступало важке омління. Тоді він здіймав Неру з гака і клав на підлогу, а сам сідав пити горілку. Але не можна сказати, що він бив собаку тільки по п'яному, ні. Це завжди було на тверезу голову.